Пісні, психологічні заняття, майстер-класи, фізичні вправи на свіжому повітрі – щоденні розваги для активних пенсіонерів. Марина Олексіївна отримує послуги у Дніпровському міському територіальному центрі Самарського району з січня. Ділиться, записатися до центру їй порекомендувала знайома, яка тоді вже була його відвідувачкою.
Тут дуже багато надається послуг для нас. Ми тут робимо лікувальну зарядку. Є психолог, який з нами працює, масажі робляться, різні фізичні, оці, терапевтичні репетиції, концерти, танцюємо. От я в свої 71 рік, я теж учасниця танцювальної групи. Тому я ходжу сюди з задоволенням. А ще хочу сказати, що тут групи, які знаходяться більшу частину дня, одержують гарячі обіди.
Окрім денних відвідувачів, гарячі обіди щодня також отримують і підопічні домашнього відділення.
Ми з вами бачили якраз соціальні працівники отримували харчування, і вони повезли їх до своїх підопічних, які обслуговуються на дому. В цьому відділенні 800 підопічних отримують харчування за рахунок коштів громади.
Стати підопічним центру просто. Необхідно звернутися до управління соцзахисту населення за місцем проживання.
Соціальні працівники виходять, якщо людина не може самостійно звернутися, вони виходять по місцю проживання, розказують, які саме послуги, що потрібно зробити, які умови перебування і які, можливо, відповідно до стану людини одержувати соціальні послуги. Для самотніх громадян похилого віку у нас послуги безкоштовні.
Дмитру 21 рік. Він працює у лікарні імені Мечникова медбратом. Мешкає у Дніпровському міському соціальному гуртожитку. Ця локація створена для тимчасового проживання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування віком від 18 до 23 років.
Я тут проживаю вже 2 роки, і умови для проживання тут навіть найкращі, ніж в інших.
Гуртожиток забезпечений усім необхідним для комфортного проживання. У наявності спортивна кімната, пральня, душова, кухня.
Вони тут одержують послуги психолога, з ними працюють вихователі, вони одержують послуги адаптації і реінтеграції у доросле життя. І послуги всі безкоштовні. Також ми з вами переконалися, що наша молодь соціально активна, позитивна, вони товаришують з військовою частиною, які допомагають чим можуть.
Щотижня працівники та мешканці соціального гуртожитку готують смаколики для захисників. Цього разу приготували пиріжки з капустою та картоплею. Звернутися до такого центру підліток може і самостійно, у разі відсутності власного житла та родичів, які повинні про нього подбати.